Вітаю, друзі! Напередодні Великодня, коли ми продумуємо святкове меню і хочемо здивувати рідних чимось особливим, пропоную приготувати ці незвичайні, але дуже смачні горішки з начинкою зі згущеного молока. Ці різнокольорові ласощі не лише порадують вас своїм ніжним смаком та ароматом, але й стануть яскравою окрасою святкового столу. Повний список інгредієнтів ви прочитаєте на початку та внизу цього відео. А пекти такі красиві горішки нам допоможе ось такий мультимейкер від українського виробника Rotex. Знаєте, це просто знахідка на кухні, бо він замінює одразу кілька приладів. Уявляєте, ніяких окремих вафельниць, грилів чи бутербродниць не треба купувати. Все в одному, і місць займає небагато. У ньому є чотири змінних пластин. Сьогодні ми будемо використовувати пластини для горішків зі згущеним молоком. Але крім цього можна робити ще ніжні вафлі, хрусткі бутерброди та навіть страви на грилі. Пластини з антипригарним покриттям – це взагалі супер. Нічого не прилипає і мити дуже легко. Вони змінюються одним натисканням на кнопку, що дуже зручно. Потужність у нього вісімсот ват, що нагрівається швидко і рівномірно. Все пропікається просто ідеально. І що важливо, він компактний. Навіть на маленькій кухні для нього знайдеться місце. Загалом з таким мультимейкером можна швидко і легко приготувати багато смакоти для своєї родини. Реально крута штука. Це саме те, якщо ви любите готувати, але не хочете захаращувати кухню купою техніки. Отже, починаємо готувати тісто для горішків. У миску відважили триста п'ятдесят грамів борошна, додаємо п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, п'ять грамів розпушувача і ретельно перемішуємо вінчиком, об'єднуючи сухі інгредієнти. В окрему миску розбили два яйця. До них додаємо сто двадцять грамів цукру, п'ять грамів ванільного цукру та дрібку солі. Можна збити все це міксером, що я і роблю, а можна просто вінчиком розмішувати одну-дві хвилини, поки маса не стане пишною та трохи світлішою. До яєчної суміші додаємо сто вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Важливо, щоб масло не було гарячим, а охололо до кімнатної температури. Ретельно перемішуємо масу до однорідного стану. Поступово просіваємо борошно з крохмалем та розпушувачем у рідку суміш. І не спішимо все відразу просівати. Його може піти трохи більше, менше, залежно від яєць, масла та самого борошна. Спочатку розмішуємо лопаткою, а коли тісто стане густішим, можна вже руками вимішувати. Головне, тут же дивимось по консистенції тіста. Воно має бути м'яке, ніжне і не липло до рук.
Далі ділимо тісто на шість частин або на стільки, скільки кольорів ви хочете використати. Якщо не хочете використовувати барвники, то пропускайте цей крок, це вже ваш вибір. Я використовую ось такі сухі жиророзчинні барвники Украса. Додаємо потроху барвника на кожний шматочок тіста і добре вимішуємо, щоб колір рівномірно розподілився. Ось перший шматочок, він світло-рожевий. Зараз колір покажеться трішки якби не яскравим, але під час випікання він буде яскравішим. Далі не буду вас затримувати, вимішую все за кадром і покажу результат. Дивіться, які яскраві кольори вийшли. Ви можете обрати інші кольори, які вам більше до вподоби. Накриваємо шматочки тіста целофаном і ставимо в холодильник на півгодини або довше. Коли тісто охолоне, беремо шматочок будь-якого кольору, розкачуємо в ковбаску і ділимо на маленькі порції, десь по п'ять грамів. Звичайно, краще перевіряти на вагах. І орієнтуйтесь на свої горішниці, бо вони усіх різні. Комусь потрібно шість грамів тіста, комусь сім. Кожен шматочок зважуємо і формуємо в овал, щоб добре лягав у форму для горішків. Вмикаємо горішницю, щоб вона добре нагрілася. На ній є індикатори, які показують, коли вона увімкнена і коли можна починати пекти. Форму змащуємо тонким шаром олії лише перед першою партією горішків. Слідкуємо, щоб шматочки тіста були по центру кожної ячейки. Закриваємо кришку на замок, щоб вона випадково не відкрилась під час роботи. Випікаємо трошки більше хвилини і не довше, щоб кольори горішків не підгоріли. Якщо печете без барвників, можна тримати трохи довше до двох хвилин. За допомогою дерев'яної шпажки акуратно виймаємо половинки горішків. Печиво добре тримає форму, не розвалюється, але водночас воно ще гаряче і хрупке. Потім кладемо наступну партію горішків. І так само формуємо та випікаємо горішки всіх інших кольорів. Отже, як бачите, які різнокольорові горішки. Я порахувала їх вісімдесят сім штук. Більшість вийшли ідеально пропеченими, без зайвого тіста.
А ті, що з бортиками, я просто обріжу ножем. Половинки горішків заповнюємо начинкою зі згущеного молока та вершкового масла. Пропорції двісті грамів згущеного молока та сто грамів масла. За бажанням можна додати й горіхи. І по дві половинки з'єднуємо в один горішок. Погляньте, яка краса! Ці різнокольорові горішки не лише дуже апетитні та смачні, але й стануть чудовою окрасою вашого великоднього столу. А ще погляньте, як гарно вони виглядають у подарунковій коробці. Це чудовий варіант пригостити рідних, зробити їм приємний великодній подарунок. Не бійтесь експериментувати з кольорами та створювати свою унікальну великодню радість. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Всім миру та добра!